Добрий день, діти! А що ви чуєте? Так, це спів птахів. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про життя птахів навесні. Скажіть, будь ласка, чи завжди ми чуємо такий веселий пташиний спів? Так, дійсно, не завжди. Такий радісний дзвінкий спів ми можемо спостерігати лише весною, коли вони повернулися додому з теплих країв. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси, є окрасою парків і садів. Чи можна уявити собі весну без дзвінкої пісні жайворонка або весняний ліс без кування зозулі? Так, дійсно, неможливо. Давайте пригадаємо, хто такі птахи. Птахи – це тварини, які мають дзьоб, лапки, вкрите пір'ям тіло, а їхні передні кінцівки перетворилися на крила. Різні види птахів мають різні особливості. Деякі птахи можуть літати і перебувати у повітрі цілий день, а деякі зовсім не вміють літати. Одні живуть у посушливих районах, а інші, навпаки, селяться поблизу водоймищ та навіть уміють плавати. Більшість птахів веде денний спосіб життя, проте деякі з них, наприклад сова, вдень сплять, а вночі полюють. Деякі види птахів, що живуть в місцевості, де взимку холодно, здійснюють міграцію, тобто переліт. Восени вони збираються у зграї і прямують у місця з теплішим кліматом. Таких птахів називають перелітними. А птахи, які постійно в нас живуть, називаються осілими. Одні птахи прилітають раніше, інші пізніше. Це залежить від того, коли для них з'являється їжа. А який птах є одним із перших вісників весни, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак, дійсно. В кінці березня прилітають шпаки. Першими прилітають самці, знаходять шпаківню, що їм до вподоби, і починають співати. Співом вони приваблюють самок і попереджають інших шпаків: місце зайняте. Живляться шпаки комахами, черев'яками, яких збирають на землі. Сірі журавлі прилітають до нас дуже рано. Ще сніг не зійшов, а вони вже курличать у височині. Впізнавши рідні місця, збираються невеликими групами та розпочинають свої танці.
Також ранньою весною повертаються лелеки. Це великий птах з довгою шиєю і довгими ногами, має біле забарвлення, а краї крил чорні. Це розумні і відважні птахи, не бояться людей. двадцять друге березня у народі називають Днем жайворонків. В цей день міряються зима з весною. Зима закінчується, а весна починається. Люди вірять, що в цей день з теплих країв прилітають сорок різних птахів, і перший з них – жайворонок. Зовні жайворонки непомітні, сірі з темним ряботинням. У полі та в лузі з таким забарвленням їх важко помітити, живляться комахами та насінням бур'янів. Ластівки до нас повертаються в середині квітня. Спинка у них має темне забарвлення, низ білий з жовтуватим відтінком, хвіст у вигляді виделки з довгими кінцями. Їхні гнізда мають вигляд глибоких кошиків, які вони будують попід стелями і на стінах будівель з вологого ґрунту. На рік можуть висидіти два виводки по чотири-шість пташенят, харчуються комахами. Зозуля – це невелика комахоїдна пташка, трохи менша за голуба. Має темно-сіре чи сіре забарвлення, прилітає в кінці квітня, на початку травня, коли дерева вкриваються листям. Ці птахи не будують гнізда, а свої яйця підкидають іншим пташкам. Є ще одна дуже гарна пташка. А що це за пташка, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка. Так, дійсно, це соловей. На початку травня можна почути спів солов'їв. У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Недаремно кажуть, соловей прилетить тоді, коли зможе напитися роси або дощової води з березового листка. Солов'ї зазвичай селяться в садах, парках, живляться жуками, мухами та гусінню. Водоплавні птахи прилітають тоді, коли водойми очищуються від криги. Це лебідь, сіра чапля, дика качка. Навесні у птахів дуже багато роботи. Вони в'ють гнізда, висиджують яйця, співають пісні та шукають собі їсти. Пізніше у них з'являються пташенята, і батьки мають їх годувати, тому часу на спів стає менше. Основне завдання зараз – знайти їжу для пташенят.
Птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки розвеселяють їх своїм співом, а й знищують різних шкідників. Люди дуже чекають на їх повернення. Птахи – це наші друзі, і ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати їх. Пам'ятайте, найдорожче для пташки – це воля. Діти, а чи повернулися вже перелітні птахи додому? Яку пташку ви бачили? Намалюй її та надішли свою роботу. Я з нетерпінням чекатиму на ваші малюночки. До зустрічі!